25 молодих львів'ян стали першими слухачами безкоштовної школи розвитку. Кожний із них хотів би отримати нові знання, насамперед про свої можливості.
Мабуть, проектувати певні свої якісь плани, реалізовувати їх в життя.
Я почала відвідувати проект «САМОПОМІЧ» для того, щоб вміти організувати власний час. Наприклад, до цього я ніяк не могла знайти собі роботу, а завдяки даним тренінгам я вже зараз працюю на другій роботі.
Серія тренінгів допоможе навчитися формулювати мету та досягати її.
Наприклад, сьогодні тренінг по практичному менеджменті, і ми тут чітко займаємося тим, чим ми хочемо займатися. Кожен, хто прийшов, він знає, на що він йде і чого він хоче.
Я хочу навчитися добре планувати свій робочий час, добре планувати своє навчання. От недавно у нас був тренінг з тайм-менеджменту, і це був дуже хороший тренінг. Я почала вчитися тренувати свій час, вже застосовую деякі методи.
Безкоштовні тренінги відбуваються щовівторка та щочетверга у Львівській обласній бібліотеці на проспекті Тараса Шевченка. А в «Самопомочі» можна реєструватися на наступний курс.
Це і тайм-менеджмент, це і мистецтво спілкування, це і фінансова грамотність, це і вербальна, і невербальна мова спілкування. Для того, щоб люди знали, як бути успішними, як навчитися реалізовувати проект, тому що замало насправді хотіти, потрібно робити.
Усі випускники отримують сертифікат і зможуть стажуватися у громадських організаціях чи державних установах.